Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами святкуємо перемогу. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос воістину Воскрес! На перший погляд, смерть Ісуса Христа на хресті, вона виглядала як поразка. Здавалося, що сили темряви назавжди перемогли світло. Більшість переляканих і розчарованих учнів Христа розбіглися хто куди, а біля Христа залишилася стояти лише заплакана мати Ісуса з кількома іншими жінками та улюблений учень на ім'я Іван. Вороги тішилися з того, що наробили. В Євангеліста Матфія читаємо про це такі слова. Ті ж, що проходили повз нього, лихословили його і похитували своїми головами, кажучи: «Ти, що руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш знову, спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди но з хреста». Так само й первосвященники насміхалися з книжниками та старшими, говоривши: інших спасав, себе спасти не може. Він цар Ізраїля, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам бо казав: я син Божий. Так теж і розбійники, що були з ним розіп'яті, ображали його. Здавалося, що зло восторжествувало, а добро переможене назавжди. Але це тільки так здавалося, це була лише зовнішня картинка того, що могли бачити люди. Насправді ж, в цей самий час в духовному світі відбувалися зовсім інші події. В духовному світі Ісус Христос отримав абсолютну перемогу над силами зла, причому назавжди. Апостол Павло описав це в посланні до Колосян такими словами: «І вас, що були мертвими в гріхах і в необрізанні вашого тіла, Він оживив вас разом з Ним, простивши нам усі гріхи, знищивши розписку, спрямовану проти нас, яка нас осуджувала з приписами. Він забрав її з нашого середовища і прибив до хреста, скинув начальства і влади, сміливо засоромив, перемігши їх своїм єством. Ось виявляється, що відбувалося в цей час в духовному світі. Відбувалася перемога. Влада диявола зазнала нищівної поразки. Христос на хресті виставив владу темряви на посміховисько і позбавив її повноважень. Пізніше, після Воскресіння, він скаже своєму улюбленому учневі, який стояв тоді біля хреста, такі слова: «Не лякайся, я перший і останній, і живий, і був мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерті, від аду». Ісус Христос є абсолютним переможцем.
Не забувайте про це, друзі. Сьогодні, коли в Україні триває жорстока війна, і ми бачимо довкола дуже багато смертей, то насправді нам важко збагнути, що в цей час відбувається в духовному світі. Але я вірю, що там також відбувається якась битва. Битва, перемогу у якій Христос отримав вже давно, ще тоді, на хресті Голгофи. Силам темряви ніколи не здолати світла. Христос як колись, так і сьогодні завдає нищівного удару своєму ворогу сатані. Йому залишилося існувати недовго. Саме тому в книзі «Об'явлення» ми читаємо про диявола такі слова: «Горе землі та морю, до вас, бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має». Саме тому сьогодні ми з вами бачимо такі жахи довкола. Лютує переможений диявол. Ми обов'язково дочекаємося того часу, коли Господь пояснить нам, що насправді відбувалося за небесними кулісами в той час, коли нам здавалося, що зло на землі перемагало. Насправді воно не перемагало. Це було його поразкою, це була остання агонія. Від усієї команди Транссвітового радіо я щиро вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, хто був разом із нами весь цей час, хто молився за нас, хто підтримував нас. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воістину воскрес!